Кухонна мийка Kroner п'ятдесят вісім на сорок три сантиметри сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Подивіться, який глухий шум. В комплект мийки входить змішувач з витяжним гусаком, дуже практичний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для під'єднання мийки. Гарантія на мийку п'ять років. Ціна такої мийки чотири тисячі п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.